Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Що святкує Україна? Паска, Великдень, Воскресіння Христове чи Пасха? Правильно, Великдень, Паска, Воскресіння Христове. Саме такі назви закріплені в українських словниках. Назва Великдень має дохристиянське язичницьке походження, пише Велика українська енциклопедія. Великоднем наші пращури називали день, що слідував за весняним рівноденням. Святкували його, випікаючи обрядовий хліб. Чим вищою виходила випічка, тим щедрішим очікували майбутній врожай. Великдень також можна називати Паскою. Це слово вже закріпилося в українській літературній та церковній традиції. А от як юдейський Песах перетворився на Пасху, пояснюється, зокрема, коли євреї виходили з єгипетського рабства, вони мали швидко з'їсти запеченого ягня чи козеня, символом смирення перед Богом, помазавши його кров'ю одвірки своїх осель. Цей агнець називався давньоєврейською Песах, від дієслова «пасах» – пощадити. Коли до християнства почали долучатися інші народи, а грецька мова була на той час міжнародною, слово «песах» поєднували із грецьким «пасхей» – терпіти, переносити, страждати. Ця близькість звучання обох слів привела до того, що свято стали називати Пасхою, а йдеться у поясненні. Але називати Великдень Пасхою саме в українській мовній традиції не є правильним. Олександр Авраменко, один із найвідоміших українських філологів, репетитор президента, у своїй книзі «сто експрес-уроків української» зауважує, у словнику української мови за редакцією Бориса Грінченка слова «Пасха» немає. Песак, Пейсах – це назва юдейського свята. Песах означає перехід, а йдеться про вихід юдеїв з Єгипту, доповнює професорка, докторка філологічних наук Лариса Масенко. Церковний варіант Воскресіння Христове – поширена назва поза церквою, але переважно в урочистому стилі мовлення. На це звертав увагу за життя професор філологічних наук Олександр Пономарів. Що ми їмо? Паска чи куліч? І українські, і російські джерела називають куліч саме російською великодньою стравою. При цьому паскою у росіян називається великодня страва із сиру, творога по-їхньому. В Україні ж великодній хліб називається паскою. І паска із сиру, сирною паскою. Академічний тлумачний словник української мови такого слова, як куліч, кулич, не знає взагалі. Проте кілька років тому це чужинське слово дивним чином заполонило полиці українських супермаркетів. Слова куліч немає в українській мові. Дехто його тягне, але навіщо воно нам, якщо є своє?
Десь прочитала, що нібито паска – це з борошна, а куліч із сиру. Це взагалі не відповідає дійсності, паска може бути як із борошна, так і з сиру, кажуть українські філологи. Сир чи творог? Слова творог в українській мові немає, так само, як і слова куліч. Філолог Олександр Авраменко зазначає, що правильно казати сир, вареники з сиром, сирний пиріг, сирна паска. Агресивний наступ на український сир, з якого виготовляють в тому числі і паски, підтвердила і філолог Масенко. Часто в останні роки замість цього слова вживають русизм «творог». Дійшло навіть до того, що деякі виробники молочної продукції спричиняють поширення чужинського слова і використовують його помилково на пакуванні свого сиру. Запам'ятайте, якщо ви бачите у вітчизняних магазинах товари, на яких написано творог чи творожний, це вже привід задуматись, що ж такого вам підклали в яскравий пакуночок. Яєчка, крашанка чи писанки? Неправильно усі пофарбовані на паску яйця називати писанками. Писанка – це пуста яєчна шкарлупа, вкрита малюнками, а крашанка – це відварене яйце, пофарбоване зазвичай в один колір.